Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам нагадати за початок чергового фарму додаткових п'яти жетонів весняного магазину. Середа, вісімнадцять нуль нуль, додаткові п'ять жетончиків, все традиційно. Також обговоримо перші злиті скріншоти, точніше там був один скріншот з новим фан-режимом, який скоро з'явиться у World of Tanks. Він під зірочкою, закритий на WOT-Експресі, але вже почала з'являтися інформація на сторонніх ресурсах про нього. І предметно обговоримо ап об'єкта двісті шістдесят вісім, JAGDPANZER E сто, T сто десять E чотири та нерф HO-RI три. З'явилася ця інформація, е, поки що немає інформації по, е, тим, е, досліджуваним машинам, які йдуть нижче, дев'ять, восьмі, сьомі, шості і навіть, по-моєму, є п'яті рівні зміни. Але є по топах уже попередня інформація, зараз будемо про неї говорити. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме фарму додаткових п'яти жетончиків весняного магазину. Зараз із вісімнадцятої нуль нуль у нас стали доступні, а, додаткові п'ять жетончиків за три години перегляду, традиційно трансляції з активними Twitch Drops, так як ми й до цього фармили. Якщо ви зафармите ці п'ять жетончиків, то у вас вже буде п'ятдесят п'ять жетончиків сумарно. Якщо ви витратили на прем-машину, то відповідно десять жетончиків у вашій копілочці, так скажемо, е, для того, щоб ви в подальшому могли їх витратити на будь-які з елементів кастомізації, розхідників. Ну, я б вам, а, в першу чергу порекомендував би забирати один із три ді стилів. Це вже само собою, дивіться, кому що потрібно. Далі у нас з'явилася дуже така цікава інформація з новим та незвичайним фан-режимом скоро у WOT. Тобто з'явився такий от попередньо скріншот з WOT-Експреса, він, е, кучкує, так скажемо, хтось відкрив за зірочки і почав, е, уже по різних ресурсах, так скажемо, цю картинку запускати. Е, бачимо, що тут у нас зображено по типу якихось перегонів з перестрілкою. Е, перша машина, яку ми тут бачимо, Ксор десять десять F B, це в нас СТ-шка колісна Великобританії, в неї максимальна швидкість приблизно шістдесят кілометрів. А дивимося, що друге іде. От друга машина, це у нас взагалі перший рівень, наскільки я розумію, німецький той Ель-трактор, чи як він там називається. Тобто ця машина взагалі, е, ледве повзе, так скажемо, а тут вона летить на великій швидкості, ну, судячи з того, що ми бачимо.
І третя машина — це черепаха Т дев'яносто п'ять, друзі. Тобто це якийсь режим, у якому або модифікатори для техніки, по типу, як, знаєте, льодовиковий період, де там швидкість більша, там, е, питома потужність і так далі, і так далі у машин. Або це взагалі режим, у якому є своя техніка, її не обов'язково мати в гаражі, ми будемо якось її відкривати, буде якийсь початковий набір техніки, і ми зможемо, е, проходити певну прогресію, звісно, будуть нагороди, щоб гравці грали. І от, е, грати на оцих спеціальних машинах на спеціальній мапі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього режиму. Плюс до того в нас з'явилася картинка із, е, самим от два де стилем уже на звичайній мапі. А що це означає, друзі? Це означає, що, скоріш за все, в оцій от прогресії буде подарунковий два де стиль, окрім інших нагород, який буде незвичайно виглядати. Бачимо, який він яскравий, насичений, от такими там, е, полосами, не полосами, як це назвати. Коротше кажучи, виглядає ненатурально абсолютно. У нас нічого подібного, наскільки я пам'ятаю, немає. Е, пишіть, що ви думаєте на рахунок такого от, е, два де стилю. А тепер, друзі, переходимо до наступного третього питання. Апу характеристик об'єкта двісті шістдесят вісім в оновленні один двадцять вісім один. Зміни торкнуться техніки з рівня чотири до рівня десять. Це в нас перша машина, яка буде апатися. Об'єкт двісті шістдесят вісім це ес ер ес ер рівень десять П Т досліджувана. Якщо подивитися по апу, то ми можемо побачити, що в нас апають вогневу міць. Час ведення було два п'ятдесят дев'ять, стало два і чотири секунди. Кути опускання гармати мінус п'ять було, стало мінус шість. Стабілізація під час руху була нуль двадцять один погана, стала нуль вісімнадцять краще, по типу як у СТ-шок, можна вже сказати, в деяких. Далі у нас іде стабілізація під час повороту корпусу, так само було нуль двадцять один, стало нуль вісімнадцять. По мобільності потужність двигуна апнули. Було вісімсот кінських сил, стало дев'ятсот п'ятдесят, відповідно і питома потужність також піднялася. Була п'ятнадцять шістдесят дев'ять, стала вісімнадцять шістдесят чотири. Швидкість повороту шасі двадцять дев'ять і два була, стала тридцять чотири сорок два. Тобто бачимо, що апнули динамічні характеристики і трішечки комфортніша стала у нас гармата, так скажемо. Але є примітка у всіх випадках, що це попередні зміни та статистика все ще може змінитися до і під час публічного тесту WOT один двадцять вісім один. Нагадую, що публічний тест один двадцять вісім один буде уже завтра. У нас повинен в четвер запуститися. Я про це розповідав. Далі йде у нас JAGDPANZER E сто в оновленні один двадцять вісім один ап. Але я тут в дужечках написав, якщо це можна так назвати, тому що тут взагалі незначні зміни, які ні на що не впливають. Бачимо, що в нас тут у загальному вартість ремонту техніки змінили. Була вісім тисяч дев'ятсот тридцять п'ять, стала дев'ять тисяч сто сорок п'ять, тобто, можна сказати, це взагалі нерф.
Живучість, міцність двигуна після ремонту, е, була триста шістдесят сто сімдесят, стала триста сорок п'ять сто сімдесят три. Отут оцей другий показник по типу як апнули, але ну я не знаю, друзі, це щось, щось таке незрозуміле. Якщо чесно, я надіюся, що буде конкретний ап цієї машини. Е, ну, для чого його було позиціонувати, точніше як ап, якщо, е, нічого не змінилося по суті. Далі йде ап характеристик Т сто десять Е чотири в оновленні один двадцять вісім один. До речі, зміни торкнуться техніки з рівня шість до рівня десять. У цьому випадку в попередньому от, е, Д Я Г зміни торкнуться взагалі техніки з четвертого до десятого рівня. Це я вам забув просто-напросто сказати. Е, нагадую, так скажемо, якщо ви не прочитали. От по Т сто десять Е чотири у нас йдуть зміни по вогневій, е, потужності. Час зведення, е, було два сімдесят вісім, стало два п'ятдесят дев'ять. Стабілізація при повороті башти була нуль двадцять чотири, стала нуль двадцять. Е, по мобільності максимальна швидкість заднього ходу була десять, стала дванадцять. Потужність двигуна, е, була вісімсот сімдесят п'ять кінських сил, стала дев'ятсот п'ятдесят кінських сил. Відповідно, і питома потужність піднялася, була тринадцять шістдесят сім, стала чотирнадцять вісімдесят чотири. Швидкість повороту рубки, е, також апнули, було вісімнадцять сімдесят сім, стало двадцять вісімдесят шість. Бачимо, що попідтягували потрішечку, е, різні характеристики, стане комфортніше відігравати на даній машині. Вартість ремонту також змінена, була шість тисяч сімсот тридцять п'ять, стало дев'ять тисяч двісті п'ятдесят кредитів. Е, також є приписочка, що ці, е, характеристики, так скажемо, апи можуть відрізнятися уже під час проведення, так скажемо, тесту і після нього. Далі йде нерф характеристик HO-RI три в оновленні один двадцять вісім один. Зміни торкнуться техніки з рівня п'ять до рівня десять. Бачимо, повністю лінієчку будуть, а, так скажемо, нерфити, я так розумію, хоча по тих машинах немає ще інформації. Перша машина, про яку є вже інформація, це Протоп HO-RI три, Японія, рівень десять П Т досліджувана. Бачимо, що тут вогневу міць підрізали, тому що точність на сто метрів у нас була нуль тридцять три, стало нуль тридцять п'ять. Мобільність, максимальна швидкість заднього ходу зрізали, було раніше вісімнадцять, ну от зараз є, а буде п'ятнадцять кілометрів на годину. І спостереження, діапазон огляду, е, також зрізали, було чотириста метрів, прекрасний огляд, стало триста вісімдесят метрів відносно стандартний. Ну і в загальному вартість ремонту змінена, була сім тисяч вісімсот сімдесят, стала вісім тисяч сімсот п'ять кредитів. Звісно, це ще не фінальні зміни, я так розумію, вони просто-напросто от з такими змінами, е, пускають це все на тестування, а далі це все буде тестуватися, можливо, якусь техніку ще будуть апати або навпаки будуть щось змінювати, це вже будемо по ходу розбиратися, так скажемо, дивитися, що до чого і як. Пишіть, що ви думаєте на рахунок апів і нерфів характеристики в оновленні один двадцять вісім, це само собою. Плюс до того мені дуже цікаво почитати, можливо, ви бачили ще якусь додаткову інформацію по цьому новому фан-режиму, який з'явиться у ВОТ, тому що тут очевидно, що будуть якісь, е, Перегони з перестрілками. Я так зрозумів, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, тому що я з самого початку подумав, що це перероблений той режим, який нам колись давно показували в дорожній мапі, по-моєму, ще на дві тисячі двадцять четвертий рік, чи на який, коли е, там Т сорок чотири сто їхали е, по таких, як сказати, треках із різними перешкодами, коли рухалися площини, по яким е, пересувалися ці машини. Коротше кажучи, ви пам'ятаєте той момент, але, скоріш за все, це щось абсолютно нове. І було таке питання у е, коментарях е, у Телеграмі, чи буде це режим заміною поклику Марсу. Я так думаю, що не буде, тому що на ВОТ-експресі пишуть, що скоро цей режим вийде, а скоріш за все це в наступному місяці, в квітні, друзі, скоро. А от поклик Марсу це в нас або кінець квітня, або початок уже травня. Та подія запланована, скоріш за все, її не будуть чіпати ніяк, це буде абсолютно новий якийсь режим у наступному місяці. Подивимося, чекаємо більше злитої інформації. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.